Завдяки тобі ми любимо світ. Хай живе моя батьківщина, мій вільний Таджикистан. Це рядки гімну країни, дев'яносто три відсотки території якої вкриті горами. Тим не менше, працьовиті таджики мають славу успішних землеробів. Під час Наврузу головні страви свята з баранини та злаків. Символ свята – проросле зерно пшениці на почесному місці. Так само на почесних місцях і гості, за традицією якомога далі від виходу.
Здравствуйте, дорогие друзья! Всех рад приветствовать в этой дружной, тесной компании. Хочу заметить, посмотрите, сколько детей. Ведь это наше будущее, правильно?
За словами голови наймолодшої в Україні харківської таджикської громади Пайванд Нурулло Сайдалієва, зберігати традиції свого народу у Харкові дуже просто.
Очень легко. Спасибо действительно украинскому народу, то, что нас поддерживает. Я действительно это народ уважаю и люблю.
На сьогодні таджиків у Харкові небагато, лише півтори тисячі. Серед них двісті шістдесят студентів, які навчаються на медиків, залізничників і навіть бійців Ем Ен Ес. Багато змішаних родин, наприклад, заступника голови діаспори Шавкаджона Садикова, у Харкові давно називають Олександром, та ще й дружина харків'янка. Як каже сам Шавкаджон Олександр, традиції в їхній родині настільки перемішалися, що в цьому році святкують другий Новий рік і з нетерпінням чекають на Великдень.
Я уже готовлюсь. Я готовлюсь, мы дочками красим яйца. Все, это, это мой любимый праздник.
Каждое утро мы встаем, начинаем свой день от чего? Конечно же, молитва, да, конечно, молитва. В первую очередь молитва, а потом выходим в наш любимый город, город Харьков. Правильно? Начинаем от чего? От городского транспорта, правильно? Троллейбус, автобус, маршрутное такси и, конечно, самый комфортный, самый удобный метрополитен. Итак, вопрос. Кто отвечает, сколько станций в городе Харьков?
Правильну відповідь про двадцять дев'ять станцій харківського метрополітену надали все-таки дорослі, хоча діти називали набагато більші цифри – від тридцяти двох до сорока. Як пояснюють батьки, дітям майбутнє відкривається раніше і стосовно Харкова воно виключно позитивне. Оксана Бабич, новини сьогодення.